Скажіть, будь ласка, повертаючись до ситуації, чому такий важливий для ворога Часів Яр? Він, тобто це як логістичний хаб для своїх військ і для подальшого руху, якщо дивитися на мапу?
Це не тільки логістичний хаб, це і важлива стратегічна висота, з якої росіяни хочуть досягати артилерії до агломерації міст Костянтинівка, Краматорськ. І вони, відповідно, думають, що от, власне, цей вогнетривкий завод стане ключем до цього міста і намагаються от так само просочуватися малими штурмовими групами, десь забігати в тил нашій піхоті. От як, власне, ну, це все підтвердив спікер, і тиск дуже великий. Перевага ще Часового Яру для нас в тому, що якщо, наприклад, на торецькому напрямку росіяни намагаються його огинати, то тут за рахунок забезпеченості флангів вони переважно намагаються штурмувати в лоб і через це не досягають, власне, успіху. Часів Яр росіяни хотіли захопити одразу, ще коли вони захопили Бахмут. І їм дуже важлива ця висота, і тоді було дуже багато скепсису. Зокрема, навіть окремі речники головного управління розвідки говорили, що, можливо, нам потрібно буде залишити місто. На щастя, ці плани не вдалися за рахунок того, що ми підтягнули резерви і зараз активно там застосовується і мінування, то це, власне, от нам вдавалося дуже довго стримувати росіян по каналу, ну а зараз, відповідно, через просто неспівмірність живої сили, ну, ми стримуємо їх у самому місті. Але от такого стрімкого просування, як би там не було на інших відтинках, в Часовому Яру немає. Але для росіян це в першу чергу все-таки висота, щоб тиснути на останню от цю агломерацію Краматорськ, Слов'янськ, Костянтинів.
Скажіть, будь ласка, ворог намагається е, Торецьк огинати з флангів, е, бо фронтальні атаки не приносять їм великих успіхів, попри великі втрати. Е, очевидно, що ціль – це напрямок Костянтинівка, якщо брати.
Абсолютно, це одна й та сама логіка, що і з Часовим Яром, але характер там штурмів, він дещо різниця. От останні нам, зокрема, офіцери повідомляли, що от не вистачає лише шаманів з бубнами, бо вони намагаються залучати і старі Б Т Р, і старі М Т Л Б, і легковий транспорт, і баги. І тобто намагаються більшими групами штурмувати десь чисельністю до роти. Ця тактика дуже дорого коштує окупантам, там зараз ситуація більш стабілізована, десь за тиждень боїв вони втрачають приблизно вбитими і пораненими десь до півтисячі осіб, це приблизно чисельність механізованого батальйону. Тому ситуація там залишається дуже, дуже важкою, але за рахунок того, що це все-таки міста, це щільна забудова, ми можемо будувати і стримувати там більш ефективну оборону.